25.04.2014 року до Тернівського райвідділу міліції звернувся мешканець нашого району з тим, що невідомий чоловік в одному із житлово-будівельних комплексів «Північ 4» здійснює прийом чорного металу. З метою розкриття вказаного кримінального правопорушення, виявлення осіб, причетних до скоєння кримінального правопорушення, та встановлення наявності незаконного пункту прийому металобрухту, слідчим було підготовлено клопотання та погоджено з прокурором прокуратури Тернівського району щодо проведення обшуку. На підставі ухвали Тернівського районного суду міста Кривого Рогу було проведено обшук в одному з гаражів житлово-будівельного комплексу «Північ 4». Та встановлено, що 35-річний зловмисник, раніше неодноразово засуджений, здійснював прийом металобрухту в одному з гаражів, який, як він пояснив, винаймає на підставі усної домовленості. Свою діяльність зловмисник здійснював без необхідних дозвільних документів. На підставі проведеного обшуку працівниками міліції було вилучено 411 кілограм чорного металу. Відомості про вказане кримінальне правопорушення були внесені до єдиного реєстра досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої статтею 213 Кримінального кодексу України, а саме порушення порядку здійснення операцій з металобрухтом. Максимальне покарання визначене санкцією статті – це штраф в розмірі від 1500 до 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На теперішній час триває досудове розслідування. Прокуратура Тернівського району звертається до мешканців району з тим, якщо відомі факти скоєння на території району організації та функціонування незаконних пунктів прийому та металобрухту, повідомляти правоохоронні органи, оскільки взаємодія громадськості та правоохоронних органів є однією з запорук законності та правопорядку на території нашого району.